Всем привет!
Друзі, всім привіт! У мене на лобі шишка.
И мы идем покупать нам трубочки с кремом, как будто бы вареная сгущенка.
<laughs> Я вчора вдарилась. Трубочки ми вчора... Чурос, пам'ятаєте, вчора показувала той чурос, але є такі
Только трубочка.
тільки як трубочка, велика така, і в неї
Толстая.
всередині крем. Там є різні
Как сгущенка.
згущенка є. Згущенка. <laughs> Так, добре. Потім фісташковий крем і що ще там? А, шоколад. Там різні смаки. Зараз, якщо все ж таки буде.
И там есть этот крем.
Аліса сьогодні в сукні. А ну.
Что?
В сукні. Сукня.
А, ой.
Так, тож йдемо зараз, ми покажемо вам те місце, де ми вчора купували ті трубочки дуже смачні. І чурос ми купували там. А пізніше покажемо вам спалення фігур. Але то буде о 12 годині ночі, а зараз тільки, скільки там зараз? 6, напевно. Не працює в мене годинник сьогодні, а я його просто вдягнула і ходжу з ним. Так, а о 12 підемо на спалювання фігур. Всім вам гарного настрою і запрошую у відео в сьогоднішню подію спалювання фігур. Не перемикайте.
И там была трубочка, где этот крем и как оно, орехи. Горехи.
Горіхи?
Я не знаю.
А, не знаю, зараз покажемо все, все покажемо. Думки Аліси. А ну, Аліса, ще раз.
Что? Хорошо, что я живу еще пока не одна.
<laughs> Каже, хорошо, що я живу не отдельно, а з мамою. Бо я їй кажу, вона мені каже, може в Starbucks сходимо? Я кажу, тобі взагалі, напевно, немає діла, в якому магазині витрачати мамині гроші. А вона, так, так, каже, добре, що я живу поки що з тобою разом. Добре, Аліса, мені здається, що немає вже тієї палатки. Зараз доведеться повертатися нам з тобою назад.
Ну, пойдем
Та що ж це таке? Ти чого? Ти собачка? Ми там просто спочатку побачили такі самі трубочки, але як кіоск такий був. А вчора ми купували в бараку, в тому, що я показувала вчора у відео. Ось то зараз, напевно, доведеться повертатися назад.
Так, там на тій точці була музика. Ось такий чурос у Аліси dulce. Dulce як, de leche? А в мене пістачо з фісташками.
Да. Дай лизнуть?
<laughs> Зараз будемо їсти. Тримай. Смачно?
Как будто бы вафля.
Вафля?
Оно вкусно.
Зараз я скуштую. Вкусно? А, смачно. Смачно. Так, Аліса, давай оцінку нашу дамо. Я вчора у Аліси просто скуштувала. Ось це воно мені було дуже смачно. А зараз я собі взяла, і воно для мене дуже, дуже солодке. Ну, для мене це багато і дуже солодке.
10 из 10.
І що ще? Вчора ми взяли ось таку штучку і чуроси маленькі. І ось ці чуроси маленькі, вони були щойно зроблені і дуже смачні. А це вже лежало і воно холодне. Боже, і тут музика. Я дуже сподіваюся, що знову ж таки не з авторським правом. Так, ось якщо воно свіже, воно дуже смачне. Якщо воно полежало, то, ну, таке собі. Потрібно брати щось пити. Каву, чай без цукру. Ну, можна тінто де верано або сангрію, <laughs> звичайно. Але вона також солодка і, ну, таке. Так, добре, куди йдемо? Зараз покажемо вам, напевно, фігуру, яка знаходиться тут, біля моря. Вони всі плюс-мінус біля моря знаходяться, але ця біля готелю. Це маленька фігура.
Она?
La Primera Sirena.
Она?
Сирена русалка. Перша.
Так а почему она?
Перша. А чому вона? Так, ну, не такі ми знатоки іспанської мови, знавці. Ходімо, покажемо велику. Аліса, ходімо велику покажемо і спину зроби ровною, будь ласка. Ти в такій гарній сукні, в такій гарній сукні і... <laughs> Так, ось це велика.
Очень большая.
А там, бачите, там навпроти так само є ще одна. І ось ці всі будуть спалювати сьогодні. Такі дуже близько одна до одної. Ой. Ну, ти сам винен, що потрапив в кадр. Так, тут потрібно, напевно, зробити більше відстань, більшу. Зараз, напевно, буду перемикатися. Ось, Боже, яка краса! Мені ось це дуже подобається. Дивіться, вона світ тримає, землю в руках.
Що? А? А, так, знаєте, тут була історія на Меркадо Централь. Аліса, а ти, напевно, і не чула. На Меркадо Централь була фігура, і вона від вітру впала.
Офигеть.
Представляєш? Ну, можна було інше слово, звичайно, підібрати, щоб здивуватися.
Ну, стой, а там кто-то не умер?
Чого це вмер, доця? Ні, просто вона впала і все, її підняли.
Ну ладно, уже пошли.
З камінців виклали, дивись, метеликів. Це ж яка робота була зроблена?
Угу. Ну все, пойдем уже.
El efecto mariposa, ефект метелика. Так? Ефект бабочки. О.
Пойдем, мам. Ну, мама, я устала.
Добре, доня, йдемо. Бачите, оце ж так. Ходити з дітьми. Мама, я устала. Мама, ходімо. Давайте зараз ще покажу вам цю, яка навпроти цієї краси. Боже, ну ця мені дуже подобається. Аліса, тобі як?
Ага.
Ця найгарніша, яку я бачила взагалі. Ну, ми ніде, так скажемо, не були, не бігали прям по фігурах, але те, що знаходиться поруч з нами, ми подивилися, і ось ця просто найгарніша. Ага, знаємо ми тебе. Гроші, гроші тобі потрібні. <laughs> Так, ось ця фігура. Який тут сенс? А тут якісь маски, напевно, які взагалі приміряють люди на себе. Ну, це я б зробила такий висновок. А до чого взагалі вона? Напевно, є якась табличка, де можна прочитати. Та ми не будемо цього робити. Apple, Apple. Щось, дивись, пов'язано з айфоном.
Пойдем.
<laughs> А он, дивись, яблуко, Лакост,
Где? А
Левіс, Найк.
что перевернуто? И апель, джай.
Яблуко не надкусане.
Да. Давайте я надкушу, дайте мне яблоко.
Просто яблуко. Поближче показую. Поліція на конях. Так, я <laughs> сподіваюся, що нас не пов'яжуть. І зараз музика, і вибухи, і коні бояться. Не знаю, чому вони тут <laughs> знаходяться.
Мама, ну подержи.
Тобі не здається, що це для маленьких дітей зовсім? Ану, покажи, покажись.
Все, мама, покупаем мне.
Ти пам'ятаєш взагалі, що тобі буде 10 років? 10.
Мама, все на мне налезло на голову.
<laughs>
Пойдет, я мечтала, чтобы вот так
Ну, вона маленька.
ходить на улицу вот так за
Давай, Аліса, у підписників запитаємо, а потім побачимо, що вони будуть відповідати нам.
Но
Ні? Ну, вона маленька на тебе. Ще й рог якась. Аліса, подивись, що з рогом взагалі? Ти бачиш, що він не стирчить до гори? Ой. <laughs> Навіть не питайте мене. Аліса сказала, що це зараз дуже модно.
для меня.
А ну, виглядає дуже гарно, особливо сукня з цього кольору і окуляри. А ну зачекай, зачекай на одному місці.
Мама, это...
Ну, подивись. Боже, модель. <laughs> Хочу, Аліса, сказати, яка ти в мене гарна донечка. Взагалі для нас наші діти найгарніші. Я бажаю, щоб ваші синочки, ваші донечки були найщасливіші взагалі в цьому світі. <laughs> Аліса каже, ну гуляти з ними, де щось продається, дуже, дуже, дуже небезпечно. Так, щоб були найщасливіші ви взагалі в цьому світі, здоров'я їм та всього найкращого і вам, і вашим діткам. Дякую взагалі, що підтримуєте мене, дивитесь мій канал. Ми зараз йдемо додому. Там щось відбувається. Ми зараз йдемо додому. Аліса, тримай. Тримай. Зараз йдемо додому, а ввечері вже вийдемо, ну, пізніше.
Ну, такие вот у меня бабочки.
Вийдемо вже на свято, тоді, коли будуть спалювати фігури.
<laughs>
Ми вже прямуємо на свято, <laughs> але в нас є ще 1,5 години. Так, ось так виглядає вулиця.
Мама, пойдем зайдем в Алихоп.
Люди йдуть посередині дороги.
И вообще
Люди і ми. Хтось сидить в барі ще.
пойдем в Алихопы. А в Алихопы.
І в Аліоп ми вже були.
Ну, мама,
Так, якщо власними очима дивитися, дуже гарно.
Али, no, mami. No, no, mami.
Зараз, Аліса, ти розумієш, зараз як наб'ються люди біля тієї фігури. Знаєте, коли палять фігуру, потім пепел українською мовою так і не вивчила. Так, там якесь свято. Косой переулок. Цей пепел, він летить гарячий, може впасти на землю. Потрібно потім тікати. Ось так. Пожежники вже приготувалися біля однієї фігури. Так, до речі, ось тут дуже смачне морозиво. Аморино. А що, це люди вже приготувалися, та зарано ще. Так, йдемо далі. Історія, як у Аліси з'явилися вушка.
Money, money, money.
В мене готівкою було лише 5 євро. Ми підходимо до людини, яка продає ці вушка. Він каже 7 євро. Я кажу, вибачайте, в мене є лише 5. Він каже, ну нічого, не переймайся, давай 5. Коротше,
Давай хотя бы какие-то деньги. Money, money.
купили. І таке буває, бачите. <laughs> Продали нам за 5 євро вушка. До речі, в минулому році ми також купували тут.
Скидка.
Так, Аліса? А де вони ділися?
Да, и они упали. Я не знаю куда. Но они потом, они линяли.
Так, вони дуже, дуже погано зроблені, потім вони розлазяться, якщо можна так сказати українською мовою.
Но можно их переделать потом, если можно.
Так, в нас ще є десь півгодинки до найголовнішої події. Єдине, що ми не знаємо, яка фігура буде першою, а нам це дуже потрібно. <laughs> Тому що Аліса не дуже хоче чекати, чесно вам скажу. А я дуже хочу подивитися. Ну і, звичайно, що для вас зняти цю подію.
Я пошла, чтобы купить эти уши.
А, ти пішла, щоб я купила тобі вушка?
Да, потому что я очень милая.
Знаєш, мені дуже подобається, що ти дуже чесна. От чесно сказала.
<laughs>
Дякую. Так, вже дуже багато людей. Зараз буду вам показувати.
Ой, ми пропустили все на світі. Це ось ця фігура, що біля. Там, де ми їли чурос. Палає вже. Ми чекали просто більше півгодини на одному місці, там так і не загорілося, ми вирішили піти в інше, і сюди не встигли, і там не стоїмо. Таке. Дуже багато людей, реально. Це просто нереально вистояти. Зрелище, як українською мовою, таке собі. Друга година ночі, я все чекаю, коли спалять фігуру, яка поруч з нашим домом, тому що біля моря, ну, нам не вдалося дочекатися, ну, знаєте, як з дітьми, то те потрібно, то те потрібно, всюди черги великі, тому що купа, купа людей. Коротше, ситуація просто тут, ну, біля моря менше, а вище трішки в цих районах є біотуалети. Але людям деяким, особливо хлопцям, немає взагалі різниці, вони роблять свою справу прямо на вулиці. Ну і уявляєте, так, який тут аромат. Мало того, що таргани повзають, а я не знаю, не видно вам, напевно, так? Видно? Мало того, що таргани, так ще і аромат такий собі. Чекаю, не знаю, чи дочекаюсь, в мене вже болить голова. Якщо чесно, друга година ночі, а діла немає. І взагалі дуже дивний якийсь розклад. Маєш. Дуже дивний розклад. Просто написано, в яких районах буде з 12 години ночі і до першої, напевно, 1:30, а далі з 1:30 до 3 і з 3 до 4:30. І просто райони перераховані. Так, ну мене погано видно, тому що дуже темно. Ось, і це чекаємо, чекаємо, а діла взагалі немає. Би знати ще, в який час точно Все, немає сил більше моїх чекати. Для вас додаю відео, взяте з офіційних сторінок, взагалі, як спалювали на Аютам'єнто. Тому що дуже-дуже довго чекати, і я вже більше не хочу. Всім вам бажаю гарного настрою і до зустрічі у нових відео.
No video, Richard.